Початок тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Конфедеративні Штати Америки зустріли у дуже важкому становищі. Їхні війська програвали на всіх фронтах. Армія Союзу під командуванням генерала Вільяма Текумсе Шермана спустошила Джорджію, Південну і Північну Кароліни. Федерали генерала Філа Шерідана захопили долину Шенандоа. Головні сили Союзу під командуванням генерала Уліса Гранта блокували в районі Пітерсбурга північно-вірджинську армію Роберта Лі. Сили конфедератів у Техасі були ізольованими і ніяк не могли вплинути на хід війни. Економіка південних штатів була повністю зруйнована внаслідок морської блокади і бойових дій. Крім того, людські ресурси півдня вже були повністю вичерпаними. Діюча армія вже не могла розраховувати на які-небудь підкріплення. Сама ж армія Конфедерації дуже сильно страждала від масового дезертирства. Більшість мешканців південних штатів уже розуміли, що війна програна, і що зараз лише триває довга агонія Конфедерації. Проте політичні еліти південних штатів ще не могли наважитися на капітуляцію. Вони намагалися виторгувати собі якісь більш-менш прийнятні умови. Однак президент Авраам Лінкольн наполягав на тому, що Конфедерація мусить повністю визнати скасування рабства. Ну і відповідно також ще й має капітулювати взагалі армія Конфедерації. Президент Конфедерації Джеферсон Девіс не міг наважитися на подібні рішення, та й інші політики Південних Штатів боялися якраз капітулювати. Вони не знали, що їх чекає після завершення бойових дій. Ніхто з них не міг розраховувати на те, що пізніше Північні Штати досить м'яко проведуть реконструкцію Півдня. Щоб підняти бойовий дух Конфедерації, президент Джеферсон Девіс у січні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року заснував посаду головнокомандувача армії США. Першим і останнім головнокомандувачем усіх сил Конфедерації був генерал Роберт Лі. Проте це призначення вже ніяк не могло вплинути на хід подій, адже територія Конфедерації була розрізана на декілька ізольованих частин, тому генерал Лі не міг взагалі керувати всіма силами Конфедерації. По суті, він залишився лише командувачем своєї північно-вірджинської армії і міг керувати тільки її бойовими діями. А на якісь інші сили Конфедерації він ніяк не міг вплинути через важку ситуацію на фронті. На початок весни тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Північно-Вірджинська армія продовжувала утриму-, утримувати свої позиції в районі Пітерсбурга. Проте вона страждала від голоду, а також масового дезертирства. У цій важкій ситуації Роберт Лі висунув новий план. Він збирався відвести свою армію на захід штату Вірджинія. Потім звідти він хотів рушити далі на південь, щоб з'єднатися з армією конфедератів генерала Джонстона.
Разом з ним Лі хотів зупинити армію генерала Шермана, і після перемоги над Шерманом він хотів повернути усі свої сили проти Гранта і таким чином спробувати врятувати життя конфедерації. У середині березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Лі дізнався про те, що кавалерія федералів під командуванням генерала Шерідана уже поспішає з долини Шенандоа на з'єднання з основними силами Гранта. Це означало, що зовсім скоро федеральні сили перейдуть у рішучий наступ в районі Пітерсбурга, а це могло повністю зірвати всі плани Лі по відступу на захід Вірджинії. Тому він прийняв рішення, якщо не зірвати, так хоча б затримати початок наступу Гранта. Для цього він наказав генералу конфедерації Джону Гордону здійснити контрудар і спробувати захопити частину позицій сил Союзу. Вранці двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року війська Гордона атакували позиції Союзу в районі форту Стедман. Спершу конфедерати мали успіх. Їм вдалося доволі легко захопити сам форт, а також три сусідні артилерійські батареї і взяти в полон ще близько п'ятисот солдатів Федерації. Проте далі ситуація різко змінилася. Свіжі сили дев'ятого корпусу армії Союзу під командуванням генерал-майора Джона Парка перейшли в контратаку. Вони змогли відбити форт Стедман і всі артилерійські батареї. В результаті запеклого бою конфедерати втратили більше чотирьох тисяч чоловік, в тому числі тисяча з них потрапили у полон військ Союзу. В результаті ця спроба генерала Лі якось затримати хоча б наступ Гранта, вона не тільки не затримала його наступ, а взагалі ще й більше погіршила взагалі ситуацію конфедерації, ще й більше погіршила їхнє становище. До речі, саме того ж дня, двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, кавалерія генерал-майора Сою-, генерал-майора Союзу Філа Шерідана з'єдналася з основними силами Гранта. Так що тепер командувач усіма федеральними арміями уже міг спокійно проводити наступальну операцію. Напередодні початку наступу двадцять сьомого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Грант, а також генерал Шерман і адмірал Портер на борту судна Рівен Квін у Сіті Пойнт, штат Вірджинія, зустрілися з президентом Авраамом Лінкольном. Ці діячі якраз під час цієї зустрічі обговорювали питання остаточного розгрому конфедерації, а також якраз обговорювали питання того, як пізніше інтегрувати Південні Штати назад у склад Союзу. Лінкольн наполягав на тому, щоб щодо солдатів конфедерації були якомога м'якші міри щодо здачі, щоб їх там не відправляли якісь там табори для військовополонених, щоб їм було дозволено залишитися вдома, щоб вони могли додому піти і ніяких там покарань не отримали. Ну і президент також роздумував над тим, як пізніше взагалі проводити політику щодо колишніх рабовласницьких штатів, Як, як взагалі спокійно зробити всю цю реінтеграцію Півдня у склад Сполучених Штатів Америки. Адмірал Портер пізніше згадував, що президент під час цієї зустрічі сказав: «У мене є лише єдине бажання, щоб ці люди повернулися до своєї вірності Союзу та підкорилися законам». Через два дні, двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, Грант розпочав свій наступ. Перед початком операції він мав сто чотирнадцять тисяч бійців. Армія Роберта Лі мала лише п'ятдесят шість тисяч чоловік. І то в ході кампанії вона дуже сильно зменшувалася через дезертирство і голод. Кавалерія Шерідана разом з піхотою Союзу успішно наступала і відтісняла сили Конфедерації. Вирішальні події відбулися біля Five Forks першого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Кавалерія Шерідана разом з п'ятим армійським корпусом Потомакської армії генерала-гувернера Уоррена атакувала кавалерію конфедератів генерал-майора Фіцх'ю Лі, а також їхню ж піхотну дивізію генерал-майора Пікета, того самого, який керував своєю знаменитою атакою за два роки до цього при Геттісбурзі. Ця битва закінчилася повним розгромом сил Конфедерації. О двадцять другій нуль нуль того ж дня артилерія Союзу розпочала масовану артилерійську підготовку в районі Пітерсбурга. Вранці наступного дня, другого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, федерали розпочали штурм ворожих позицій. Шостий корпус Потомакської армії федералів під командуванням генерала Гораціо Райта всього-навсього за тридцять хвилин прорвав оборону конфедератів і прорвався вперед. Фронт Північно-Вірджинської армії почав розвалюватися. Того ж дня, другого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, загинув один з найвідоміших генералів конфедерації Емброуз Хілл. Він їхав на зустріч з генералом Робертом Лі. Проте по дорозі його перестріли солдати Союзу. Хілл відмовився здаватися, і в результаті він був убитий. У конфедерації всі знали про те, що колись Хілл при всіх сказав, що він краще загине, аніж дочекається повного розгрому конфедерації. Так воно й сталося. Він не дожив всього-навсього там, ну, декількох днів до капітуляції конфедерації. І можливо, що він був навіть щасливий померти, не побачивши розгром своєї країни. Дізнавшись про повний прорив свого фронту в районі Пітерсбурга, Роберт Лі негайно повідомив уряд конфедерації про цю ситуацію і порадив президенту Джеферсону Девісу негайно евакуювати столицю конфедерації Річмонд. Уряд К Ш А разом з багатьма багатими громадянами поспіхом залишив місто. Та й багато звичайних мешканців теж потім кинулися масово тікати, бо, бо вони боялися якраз помсти з боку солдатів Союзу за початок всієї цієї громадянської війни. І під час цієї втечі взагалі з цього міста Річмонда ще й масово різноманітні бандити почали грабувати, якраз скориставшись цим хаосом, почалися масові пожежі, і це все було ще до підходу сил Союзу. Ну а вже потім, коли уряд Конфедерації залишив свою столицю, то командувачу оборони міста генерал-лейтенанту Конфедерації Річарду Юелу було наказано знищити все, що мало військову цінність.
І тому було знищено арсенали, склади. Ну і так місто вже палало через те, що різноманітні грабіжники почали тут мародерити. Так ще й солдати Конфедерації на прощання підпалили свою столицю. Вранці третього квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року солдати Союзу урочисто вступили на територію Річмонда. Того ж дня у колишню столицю Конфедерації прибув президент США Авраам Лінкольн. Він прийшов якраз у той будинок, в якому до цього проживав президент Конфедерації Джеферсон Девіс, і відвідав його кабінет. Таким чином, президент Союзу вже тріумфував, адже вже було зрозуміло, що насправді доля Конфедерації вже повністю вирішена, їй залишилося існувати зовсім трошки. Ну а численні звільнені раби на, на вулицях Річмонда зустріли Лінкольна як визволителя, як справжнього героя. Вони оточили його і дякували йому за свободу. Ну а він з ними теж спілкувався. І очевидці взагалі говорили, що Лінкольн був як якийсь святий, який дав свободу всім цим е, сотням тисяч рабів. Але ніхто ще тоді не знав, що президенту США залишилося жити зовсім трошки, там, трохи більше десяти днів, і він загине. Тим часом Роберт Лі на чолі своєї армії відступав на захід Вірджинії. Він все одно продовжував вірити в те, що йому пізніше вдасться з'єднатися з силами Конфедерації генерала Джонстона, і вже разом об'єднані армії конфедератів зможуть ще якийсь час протистояти федералам. Він відвів свою армію в район Амелії Кортхаус. Там він чекав на склади з харчами, але коли він прибув, то виявилося, що там харчів на його армію, яка вже була достатньо виснажена і страждала від голоду, зовсім не вистачить. Тому Лі прийняв рішення відступати далі на захід в район міста Лінчбург. Ну і там він хотів організувати нову лінію оборони. Вранці п'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року кавалерія Шерідана знищила обози відступаючої армії Лі. Це стало ще одним тяжким ударом для конфедератів. шостого і сьомого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року сили конфедерації продовжували свій відступ. Федерали ж тим часом всіляко їх переслідували. Кавалерія Шерідана взагалі ніяк не відходила від армії Лі і постійно її атакувала і завдавала їй серйозних втрат. Останньою зупинкою конфедератів під час цього відступу мала б стати залізнична станція Аппоматтокс. Проте кавалеристи Союзу випередили противника, атакували цю станцію і знищили там поїзди з харчами для конфедератів. І в такому, ну, і в результаті конфедерати, коли прибули в цей район, то вони побачили, що навіть остання надія на якісь продовольчі запаси для них уже повністю розтанула через дії противника. Вранці дев'ятого квітня другий корпус Північно-Вірджинської армії під командуванням генерала Джона Гордона атакував кавалерію генерала Шерідана.
Однак після того, як йому вдалося трошки посунути сили противника, Гордон побачив, що за кавалерією Шерідана уже стоять свіжі сили противника, а саме двадцять четвертий і п'ятий корпуси Потомакської армії. І в цей момент ще й на додачу підходили ще один, підходили ще й другий сили другого корпусу Потомакської армії, а за ним ще інші піхотні сили якраз військ Союзу підходили. Ну і в результаті виявилося, що північно-вірджинська армія Роберта Лі фактично була повністю оточена, і надії на прорив уже більше не існувало. Генерал Лі зробив останню військову нараду своєї армії. Він зібрав своїх генералів і запитував їх про те, як зараз вчинити у цій ситуації. Всі його бойові офіцери, врешті-решт, якраз заявили про те, що зараз краще почати переговори з Грантом про капітуляцію. Лише бригадний генерал Конфедерації Едвард Портер Олександр виступав за те, щоб продовжувати бойові дії. Він заявив Лі, що якщо його армія капітулює, то всі інші армії Конфедерації теж здадуться, тому краще продовжувати боротьбу. Однак він був єдиним генералом Конфедерації, який виступав за продовження бойових дій. Всі інші вищі офіцери виступали за капітуляцію. О восьмій годині ранку генерал Конфедерації Роберт Едвард Лі у супроводі трьох своїх помічників виїхав на зустріч з генералом Союзу Улісом Грантом. Їхня зустріч відбулася в районі Аппоматтокс Кортхаус. Причому все це відбувалося в будинку Вілмера Макліна. Цей Вілмер Маклін свого часу жив в районі залізничної станції Манасас, і після першої битви при Булран він переїхав до Аппоматтокса, щоб уникнути бойових дій. І от так вийшло, що початок війни відбувався фактично біля його будинку в районі Манасаса, а тепер що війна закінчувалася теж у його будинку. Лі одягнувся у свою кращу парадну форму. Він приїхав раніше Гранта і деякий час чекав на прихід командувача федералів. Грант, у свою чергу, був одягнутий у звичайну польову форму, яка ще й була забризкана багнюкою, адже він на коні добрався якраз до цього будинку, де мав вести переговори з Робертом Лі. Це була їхня перша зустріч з часів Мексикансько-американської війни тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот сорок восьмого років. Під час своєї зустрічі з Лі Грант якраз згадав про те, як вони колись перетиналися саме під час війни в Мексиці. Лі тоді вже був старший за званням за Гранта, і він тоді звернув увагу на те, що Грант не дуже, ну, гарно виглядає під час бойових дій, що в нього форма брудна і так далі. І він от за це тоді говорив тоді ще молодому, нікому невідомому лейтенанту Гранту. І ось тепер уже через багато років Грант став головнокомандувачем сил Союзу, і тепер він уже приймає капітуляцію сил Конфедерації. Хоча генералу Роберту Лі було дуже важко взагалі вести ці переговори про здачу, все ж таки умови капітуляції були досить таки лояльними до конфедератів.
Усі солдати Північно-Вірджинської армії отримали достроково умовне звільнення і могли якраз повертатися до своїх домівок. Їм навіть було дозволено забирати з собою своїх же коней, щоб потім обробляти землю. Офіцерам було дозволено взагалі залишити при собі зброю, теж своїх коней вони могли залишити, і навіть особисті речі. Тобто там ніхто з них там не міг потрапити в якийсь табір військовополонених чи у в'язницю. Ні, вони б мали просто здати зброю і розійтися по своїх домівках. Умови капітуляції були записані в документі, написаному від руки ад'ютантом Гранта, корінним американцем племені Сенека Елі Паркером. Близько шістнадцятої нуль нуль дев'ятого квітня Лі підписав умови, умови капітуляції. Після цього Північно-Вірджинська армія склала свою зброю. десятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Лі видав свій останній наказ до військ Північно-Вірджинської армії. Після чотирьох років важкої служби, відзначеної неперевершеною мужністю та стійкістю, армія Північної Вірджинії була змушена поступитися переважаючим чисельності і ресурсам противника. Мені не потрібно говорити тим, хто пережив стільки важких битв і залишався непохитним до кінця, що я погодився на такий результат, не маючи до них жодної довіри. Але відчуваючи, що хоробрість і відданість не можуть компенсувати втрати, які, мабуть, супроводжували продовження боротьби, я вирішив уникнути марної жертви тих, чиї минулі заслуги принесли їм прихильність співвітчизників. Згідно з умовами капітуляції, офіцери та солдати можуть повернутися до своїх домівок і залишатися там до обміну. Ви отримаєте задоволення, яке випливає з усвідомлення сумлінно виконаного обов'язку. Я щиро молюся, щоб милосердний Бог благословив вас і захистив. З невпинним захопленням вашою вірністю та відданістю вашій країні, а також з вдячністю, згадуючи вашу добру та щедру турботу про мене, я прощаюся з вами з ніжністю. Роберт Едвард Лі, генерал, наказ номер дев'ять від десятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят шість офіцерів і солдатів Північно-Вірджинської армії капітулювали. Фактично так розпочалося, розпочалося завершення громадянської війни у США. Хоча досить часто, якраз часто навіть заявляють, що саме дев'яте квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року було кінцем війни, але це зовсім не так, адже ще були інші армії конфедерації, які капітулювали пізніше після капітуляції Роберта Лі. Армія конфедератів Джозефа Джонстона чисельністю вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят чоловік здалася Вільяму Текумсе Шерману двадцять шостого квітня. Департаменти Алабами, Міссісіпі та Східної Луїзіани капітулювали четвертого травня. Президент Конфедерації Джеферсон Девіс провів останнє засідання свого уряду п'ятого травня у Вашингтоні, штат Джорджія, а десятого травня він був заарештований військами Союзу.
Майбутній лідер Ку-клукс-клану генерал Натан Бедфорд Форест капітулював дев'ятого травня. Генерал Едмунд Кірбі Сміт капітулював разом з військами в Техасі другого червня. двадцять шостого травня племена корінних американців, які підтримували капітуляцію, які підтримували конфедерацію, також капітулювали. І незабаром вони якраз провели переговори з урядом Союзу про повернення у склад США. Остання ж битва громадянської війни відбулася дванадцятого-тринадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року біля Браунсвілла у штаті Техас. Цю битву конфедерати виграли, проте незабаром були змушені капітулювати. Остання взагалі збройна сила конфедерації, яка здалася, це був корабель Шенандоа, який якраз на момент капітуляції Роберта Лі перебував у Тихому океані і вів напади на китобійні судна Союзу. Дізнавшись про капітуляцію Північно-Вірджинської армії і припинення існування конфедерації, командир цього судна Джеймс Іредел Ваддел прийняв рішення шостого листопада тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року здати своє судно британському уряду в Ліверпулі. Адже він і його офіцери і матроси боялися якраз повернення в США і боялися саме капітулювати перед федералами, тому що вони продовжували якраз вести бойові дії, не знаючи про те, що вже Лі капітулював. І вони продовжували ще влітку і на початку осені якраз вести атаки на судна Союзу, не знаючи, що війна вже закінчилася. І саме через це вони боялися взагалі капітулювати федералам і здалися британцям. Проте президент США Авраам Лінкольн недовго святкував свою перемогу. Увечері чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у театрі Форда під час вистави «Наш американський кузен» актор Бут, який був шпигуном конфедерації і взагалі якраз дуже симпатизував рабовласникам, застрелив президента. Лінкольн отримав смертельне поранення у потилицю. Декілька годин лікарі боролися за його життя. Проте о сьомій двадцять два ранку п'ятнадцятого квітня президент помер. Новим президентом став його віце-президент Ендрю Джонсон. Він залишався на своїй посаді до тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Сам же вбивця президента Бут декілька, декілька тижнів переховувався. Проте пізніше він був застрелений сержантом федеральної армії Бостоном Корбетом якраз під час спроби арешту. Авраам Лінкольн був одним з найвидатніших державних і політичних діячів Сполучених Штатів Америки. Йому вдалося вивести країну із цієї серйозної кризи і закінчити громадянську війну перемогою півночі. Його рішення скасувати рабство теж було дуже позитивним кроком взагалі в усій подальшій історії США. Проте бідою всіх цих рабів колишніх було те, що фактично і Лінкольн, і взагалі політичні еліти півночі вони використали питання рабства у своїх цілях для того, щоб якраз розгромити південні штати, щоб знищити взагалі їхній рух за свої права, за розширення взагалі прав штатів. Адже Південці, вони більше навіть не тільки виступали за рабство, вони хотіли зберегти взагалі свою якусь самостійність, вони хотіли мати більшу незалежність від федерального центру. Проте Лінкольн все ж таки зміг якраз досить вдало використати ось цей момент з рабством. І саме завдяки цьому йому вдалося добитися того, що взагалі всі держави, всі великі держави якраз тогочасного світу, вони підтримали в цій громадянській війні саме північ, а не південь. Адже Лінкольн зміг надати взагалі своїй боротьбі якраз морального забарвлення. Йому таки вдалося показати взагалі цю боротьбу як війну прогресу північних штатів, які борються взагалі за капіталізм, за прогрес, якраз борються проти рабства і борються проти відсталих південних штатів, які опирають, які вже опираються саме на давно відстале рабство. Фактично, все ж таки громадянська війна в США якраз уже закінчилася навесні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Хоча президент Ендрю Джонсон офіційно оголосив про припинення бунту Південних Штатів лише через рік влітку тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Громадянська війна в США стала найкривавішим конфліктом на території Північної Америки. Для Сполучених Штатів Америки взагалі ця війна навіть була навіть більш важливою, ніж Перша чи Друга світові війни. Адже ну, ніколи в жодній війні Сполучені Штати не зазнавали настільки величезних взагалі людських втрат. І тут ще й бойові дії йшли чотири роки взагалі безпосередньо на території США. Під час цієї війни за різними оцінками загинуло більше одного мільйона людей. З них близько шістсот дев'яносто вісім тисяч чоловік – це солдати дії обох армій – армії Союзу і армії Конфедерації. Ще шістдесят тисяч солдатів з обох сторін втратили свої кінцівки та стали інвалідами. Також взагалі дуже загинуло багато і афроамериканців, серед яких були дуже величезні якраз втрати, і це стосується і тих, хто воював в армії Союзу, і тих якраз рабів Південних Штатів, які теж там часто, на жаль, і не доїдали, враховуючи дуже важке економічне становище Південних Штатів через морську блокаду, і бойові дії також треба враховувати. Громадянська війна назавжди змінила Сполучені Штати Америки. Хоча різниця між південними і північними штатами залишається і досі, саме ця війна консолідувала взагалі цю країну, і, власне, саме ця війна створила фактично американську націю. Адже варто зазначити, що от, е, перед цією війною, наприклад, Роберт Лі, він вважав себе вірджинцем. Та й взагалі багато, це стосується не тільки південних штатів, а й північних. Багато людей себе ідентифікували саме якраз як мешканців кон- конкретного штату. І лише після цієї громадянської війни нарешті всі почали себе ідентифікувати саме як американці. Американська нація остаточно сформувалася саме внаслідок цих чотирьох кривавих років громадянської війни.
Також ця війна призвела до початку нового економічного піднесення Сполучених Штатів Америки. Дуже швидко американська економіка почала зростати, і вона дуже швидко догнала і навіть обігнала провідні європейські держави. Е, також завдяки цьому, що ця громадянська війна зміцнила Сполучені Штати Америки, ця держава почала вести більш активну зовнішню політику. Зокрема, це стосується і країн Латинської Америки, почала дуже сильно втручатися у справи місцевих держав. А вже пізніше, там на початку двадцятого століття, вже е, після війни з Іспанією, коли Сполучені Штати Америки вже і Філіппіни захоплять, і Кубу, і коли вони потім ще в часи російсько-японської війни американці знову ж таки посилять взагалі своє міжнародне становище тим, що будуть виступати як посередники між японцями і росіянами. Ну і так аж до Першої світової війни взагалі міжнародна вага Сполучених Штатів Америки буде тільки збільшуватися, як і їхня економічна могутність. Що ж стосується солдатів обох армій, і Конфедерації, і Союзу, то поступово йшов їхній процес примирення. Хоча, звісно, там були свої проблеми, враховуючи те, що війська Союзу ж окупували територію Півдня, і аж до тисяча вісімсот сімдесят сьомого року тривав процес реконструкції. Однак це окрема зовсім тема, ми сьогодні на цьому зупинятися детально не будемо. Ну а що ви, дорогі друзі, думаєте про завершення громадянської війни в США? І взагалі про роль цього конфлікту і взагалі в усій історії всесвітній, і в історії Сполучених Штатів Америки особливо? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!